Черкаська громада. Абсолютно підтримую нормальні речі, які кажуть люди, що треба наводити порядок, дисципліну. І дійсно, сьогодні, коли ми маємо зовнішнього ворога, який сьогодні хоче знищити нашу державу, і українці об'єднуються, то ми зсередини маємо кріпити оцю народну українську державу, за яку ми з вами боролися. Це перше. Друге, кажуть, давайте дисципліну і порядок. Шановні друзі, я згоден, яку дисципліну і порядок? Дуже гарна дисципліна і порядок була ще півроку тому. Пам'ятаєте? Нам таку треба дисципліну і порядок. То давайте вернемо Януковича, вернемо Тулуба, і знову буде дисципліна і порядок. За це виходив народ. Я думаю, що ні. Коли мені кажуть, що я, як депутат Верховної Ради сьогодні в коаліції, яка відповідає за ситуацію в Україні, в тому числі на Черкаській землі, я кажу так. Але я в коаліції в першу чергу не з партіями, а з черкаською громадою, з українцями, з українським народом. Якщо ми, оце перше випробування, яке проходить черкаська громада цим призначенням, бо сьогодні звучить слово квота. Політична, партійна. Я кажу, шановні друзі, чому наші вожді не стали на Майдані тоді і сказали, подождіть, куди ви йдете? Квота «Батьківщини» на Майдані 100 чоловік, «Свободи» 50, там «Удару» ще 50. Квота на смерті для партії отака і така і така. Які квоти? Це політична корупція, і що починає нова влада. Я це казав міністру, який сьогодні представляє «Батьківщину». І я представляю «Батьківщину». Але в першу чергу я представляю громаду українців, які мають, як ми казали, змінити цю систему. Ми ж з вами так домовлялись. Це зміна системи. Це принципи, які ми відстоювали. Мене теж не цікавить прізвище, я не лобіюю ні Іваненка, ні Петренка, ні Бойка. Але якщо ми ковтнемо сьогодні це, завтра нам повернуть губернатора Черевка, який дерибанив золоту підкову, який знищив нашу довіру в помаранчеві часи. І вони теж скажуть, та хай наводить же ж порядок і дисципліну, він може. Ми бачили їхній порядок і дисципліну по дерибану бюджету і знищенню віри українців у ту нову владу.
Абсолютно згоден з Анатолієм Васильовичем, якщо ми підемо на ці кроки, то завтра ви і ми разом з вами винесемо цю владу і в Києві, і тут на місцях. Якщо не буде хтось рахуватись з громадською думкою, з думкою громади, про що ви вимагали на народних вічах, ви сьогодні, не дай Боже, зійдете із цієї позиції. Бо ми в 4-5 році розійшлись по печах, повірили в месійків. І що ми отримали? Отримали тирана Януковича, який не виграв ті вибори, а ми з вами програли. Чи свої непорозуміння, чвари, політичні оці домовленості, корупцію. На кого сьогодні можна спертися в боротьбі з зовнішнім агресором? На армію, яку знищили Янукович і ця банда за 4 роки. На спецслужби, де керували ФСБшники. Можна спертися лише на свою націю, на народ, на нас, українців, які сьогодні вишуковуються в черги біля військкоматів. І вони здатні зупинити зовнішнього агресора. І ви здатні, і ми здатні зупинити контрреволюцію всередині України. Бо це ще страшніше. Якщо ми цього дозволимо, значить, давайте повертати Януковичів і Тулубів. Але я перший вийду на Майдан проти такого повернення. Тому домагаємося, бо ми є громада. І всі сказали, і ми сьогодні маємо навіть Конституцію записати, що вирішальне слово в селі, у місті, в районі, в області, в Україні має українська громада. Іншого бути не може. Тому відстоїмо своє право, будемо тиснути і на міністрів, і на урядовців, і разом відстоювати свою позицію. Бо наші вороги починають розправляти плечі у Верховній Раді. Ви знаєте їх, комуністи, регіонали, які поперебігали і тепер кажуть, ми з народом. Правда, тиждень тому вони голосували по 350-370 голосів. Сьогодні, коли прийшов їхній друг-агресор, вони вже там чуть не героями ходять і кажуть, ми тут зараз будемо вчити. Знов, як нам жити? Не будуть вчити, вже вчили Януковичі, Тулуби, олійники, які сьогодні не просто вже політичні провокатори, вони сьогодні зрадили націю і державу в Москві. Може, Тулуб десь там вже батальйон москальський очолює, щоб брати Черкаси, а то із Москви вийде олійник, наш землячок. Ми цього з вами не допустимо. Ми стоїмо на цьому і будемо стояти. Тому я сьогодні звертаюсь до партії «Удар» перед вами відкрито і чітко.
Вони домовляються, бо ніби там є політична угода, що в нас удар перебирає владу в області. Представник удару, депутат, представляв начальника міліції. Значить, це їхня відповідальність. Вони готують прокурора, кажуть, Лісового, який вже гроші хоче завести за цю посаду. Вони готують там Черевків Ткаченка за гроші завести. Де цей удар тут? Хай вийде, скаже перед громадою, не ховається. Каже, ми шукаємо якогось там нейтрального, професійного і великого діяча, який очолить Черкащину. Шановні друзі, ви колеги наші по опозиції. Але давайте не займатися дурньою. Я всіх закликаю. Народ, громада має вирішувати всі справи. Інакше контрреволюція підніме голову, зовнішня агресія і внутрішня доведе нас знов до того самого рабського стану. Я в це не вірю, я вірю в вас. Тому слава вам і слава Україні!